Тарас Шевченко. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так як тепер на чужині. Та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за... І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, моя слухняная рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, немов море, заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи ще й досі гості, веселі гості збираються у старої? Погуляти, погуляти просто, отак по-доброму, по-старому, от світу до світу. А ви, мої молоді, чорняві діти, веселі дівчаточка, чи ще й досі у старої танцюєте? Доле, а ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо, пишно походжаєш. І тими очима, аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи ще й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине свято, як уступлять тебе доле діточки й дівчата, як защебечуть по-своєму, доброму звичаю. Може, і мене ненароком діточки згадають. Може, яка й про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто і не побачив. Та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.